Вітання шанувальникам рухової активності. 181-й випуск території спорту виявився дуже насиченим. Сьогодні в програмі: «Спринт» із хроніки подій у закарпатському спорті від боксу до збору грибів. Бліцуємо! Олімпійська чемпіонка з гандболу Ніна Гецко про жіночий закарпатський гандбол у цілому та ужгородські Карпати зокрема. Спортивна абетка. Цей дивовижний турестлінг. У Мукачеві вже вшосте відбувся всеукраїнський чемпіонат фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» із боксу серед юнаків і юніорів. 225 учасників з 11 областей прибули на турнір. Спортсмени рішуче налаштовувалися на поєдинки.
Я вже є дворазовий чемпіон Центральної ради «Спартак», є призер чемпіонату України та фіналіст турніру сильніших. Моя ціль тут перемагати. Я приїхав здалека, щоб здобути перемогу.
Я прийшов на бокс близько 3 років назад. Це мені дуже подобається. Цей спорт додає мені самовпевненості та віри в себе. Сьогодні у мене ціль перемогти і пройти у півфінальні поєдинки, щоб здобути золото на цьому турнірі.
Загалом змагання для учасників стали важливим етапом на шляху до накопичення спортивного досвіду. До Дня фізичної культури і спорту та Європейського тижня спорту в Ужгороді влаштували ходу чемпіонів. У заході взяли участь понад 600 спортсменів та тренерів із майже 30 федерацій з неолімпійських і олімпійських видів спорту. Цьогоріч атлети здобували високі місця на різноманітних змаганнях.
В цьому році поки що були такі поверхностні змагання, там я став чемпіоном в Львові, там в Берно другий був, а зараз тільки будуть там важні змагання і до них готуємося. Важлива дисципліна і старатись, хотіти, прагнути перемоги, хотіти цього саме більше, отак, да.
Кожен учасник заходу отримав символічні подарунки, а грамотами, подяками міської ради, управління у справах культури, молоді та спорту було відзначено близько 100 кращих спортсменів і тренерів. 26 гравців із Тернополя, Рівного, Хуста, Ужгорода виступили в турнірі з пляжного волейболу серед спортсменів із вадами слуху. Змагання сприяли кращій підготовці до чемпіонату України та спартакіади «Повір у себе».
База іменно в Закарпатській області – це більше Ужгород, ну а також приймають участь спортсмени з Хуста. У нас в Закарпатській області дві школи спеціальної, там, де навчаються діти з порушеннями слуху, і на даний момент приймають участь іменно спортсмени з порушеннями слуху.
Шість кращих команд Закарпаття продовжують змагатися в чемпіонаті краю з футболу. У чемпіонській групі зіграно поєдинки першого туру. Медей Невицький замок, Оноківська територіальна громада долала Вишково 2-0. Зірка Спар Лінці Середнянської селищної ради виграла в Бужори Іршава 3-1. А Лінці Зірка, теж із Середнянської територіальної громади, поступилася Севлюшу з Виноградова 0-3. Після першого туру впевнено лідирує Севлюш, а в трійці кращих завдяки домашнім перемогам Медея Невицький замок та Зірка Спар. У Закарпатській обласній дитячо-юнацькій баскетбольній лізі нагороди розіграли у віковій групі 2013 року народження. У результаті баталій переможцем стала команда КПНЗ ДЮСШ Тячівської міської ради у дівчат і комунальний заклад дитячо-юнацька спортивна школа Закарпатської обласної ради Ужгород у хлопців. Утім, і інші учасники задоволені.
Привів мене на баскетбол тато. Дуже мені сподобалося бавити на баскетбол. 2 роки тому я прийшов на баскетбол. І ще мені сподобається бавити в баскетбол, тому що це ліпше, ніж грати в телефон. Мені се сподобає бавити в залі ліпше, ніж на дворі. Я сильний, бавлю файно в баскетбол. Вигравав змагання перше місто, третє місто. Ну, колись, може, і не вигравав. Кубок діставав.
Уже вчетверте в Ужгороді проведено турнір із художньої гімнастики Force Baby Cup. У ньому виступило 450 діток із різних регіонів України.
Після закінчення даних змагань ми продовжуємо змагатися у чемпіонаті області. Ці змагання будуть відбірковими на чемпіонат України, котрий буде також проходити під кінець осені. Сподіваємось, тут у нас в Ужгороді.
Стартував чемпіонат України з гандболу в чоловічій суперлізі. В Ужгороді господарі змагань «Карпати» зазнали невдачі в поєдинку із Хмельницьким 28-38 і 33-37.
Ми завжди налаштовуємо себе на перемогу, завжди стараємося зіграти свою гру. В цьому сезоні є дві нових команди: це Авіагрейд Костанта, а також Динамо Полтава. Цих команд ми ще не бачили, тому будемо вже після першого туру аналіз робити гри, розбирати суперника і дивитися, як вони зіграли.
Для Закарпаття дуже важливо, особливо для шанувальників гандбола, тому що Після жіночої суперліги стартувала чоловіча суперліга. Кращі гравці, кращі команди України сьогодні в найкращому залі Закарпаття мають можливість показати свої результати, чим вони готувались до відкриття сезону.
До палітри спортивних емоцій останніх днів свої яскраві штрихи додали юні регбісти. В Ужгороді завершився фінальний етап чемпіонату України серед команд до 12 років 2013-2014 років народження із регбі. У загальному заліку перемогла ДЮСШ-1 «Буревісник» Хмельницький. Ужгородська команда посіла сьоме місце серед усіх 18 колективів України.
Надо захват робити, надо м'ячом бігати швидше. І вся команда надо, коли рак, вся лінія вибігали. Перший раз мені тренер казав, що підіть на тренування, я перший раз попробував, а так ходив на регбі, а зараз отак ходимо.
Традиційно на початку осені в 17 областях України за підтримки Української асоціації футболу регіональні асоціації проводять психосоціальний проєкт «Відкритий фестиваль футболу». І ось до фестивальної естафети долучилося Берегово. Участь у заході узяли понад 70 хлопчиків та дівчаток із Берегівської громади, юні футболісти, волонтери. Діти займалися на 6 локаціях, отримали дипломи від УАФ та солодкі подарунки від Закарпатської асоціації футболу.
Тут мені понравилось міні-футбол і того, що нас тут було багато, і моїх товаришів дуже було багато, і однокласників. Тренерів було багато моїх.
На Закарпатті триває сезон збору грибів. Зокрема, тихому полюванню у вихідні містяни віддавали перевагу на Ужгородщині. Погода сприяла активному відпочинку. На матчах Ужгородських Карпат час від часу можна побачити олімпійську чемпіонку Ніну Гецко. Її гандбольний коментар спеціально для нашої програми.
Що можете в цілому зараз сказати, якщо брати от жіночий гандбол, в чому його основна привабливість, як ви вважаєте, в умовах війни, незважаючи на всі труднощі, що приваблює, чому, на ваш погляд, продовжуються традиції, вболівальники приходять на матчі?
Ну, в першу чергу, традиції закарпатського гандболу. Нікуди від цього не дінешся. Закарпатський гандбол був завжди 30 років тому дуже популярним. Так що і він дисциплінує, виховує. Так що я думаю, що спорт взагалі корисний.
А що можете сказати про гру Карпат в тому сенсі, що команда постійно вливаються нові гравці, досвідчені йдуть, приходить молодь, і от на таких традиціях команда продовжує розвиватися?
Вони молодці, вони продовжують розвиватися, і це головне. А це тенденція світового гандболу зараз. Зараз омоложуються всі команди, міняються склади. Це нормально, це не так, як раніше.
У світі є багато незвичних видів спорту, і сьогодні в абетці говоримо про один із них – турестлінг. Турестлінг нагадує армрестлінг, рукоборство, але замість рук учасники змагаються великими пальцями ніг. Цей вид спорту популярний у Великобританії, діють свої правила, і навіть організатори проводять чемпіонати світу. Учасники намагаються притиснути пальцем ноги суперника до дощечки, причому інша нога не повинна торкатися землі. Ось такий він турестлінг до нової спортивної абетки.